Я знаю, на каком языке мне говорить, ты.
Яким?
Каким мне удобно, понял?
Тут, в Франківську?
Да, тут во Франковске.
Ні, Не буде так.
Буду.
Не буде.
Ну, подожди. Что ты от меня хочешь?
Я вам говорю, ви ж, коли ви зайшли, говоріть українською.
Из таких, как ты, пидорасов, которые постоянно украинским, украинским.
Що ви мене ображаєте?
Відбувається? Добрий день.
Добрый день. Зашел в магазин.
Говорите українською, будь ласка.
Купить поводок, это чмо, подходит до меня за язык.
Чого ви мене ображаєте? Я вам сказав, звертайтеся українською.
А ты меня за язык какого ты наебываешь?
Ви не знаєте, яка ситуація в Україні?
Я знаю, какая ситуация, у меня дома нету, а ты стоишь сейчас рассказываешь за язык.
А ви знаєте, що в мене є?
Ну поздравляю.
Ви не переходіть на особистість. Я вам говорю про мову. В центрі Франківська.
Это что тебе язык сделал?
Дивіться, я вас дуже просив, можете, ну,
Мова.
А может, он не будет просто, когда я захожу в магазин, мне что-то тыкать, меня чем-то упрекать.
Звичайно, буду.
Я розумію, але ви
Буду.
Не буду.
Буду.
Дивіться, я б вас
Це не я.
А хто?
попросив, щоб ви стали поза межею магазину.
Я говорю про те, що ви знаходитесь в Україні.
Бо тому
Да, в свободной стране. На каком языке я хочу, на таком разговариваю.
Українською, будь ласка.
Нет. Нет.
Українською, будь ласка.
Что ты мне сделаешь?
А я вам не буду нічого робити.
Ну вот и все, завалил свое ебало, блядь, Поводок.
Я вам говорю, що вас тут не буде.
Дайте, пожалуйста, поводок возьми такси.
Оригінал чи копія?
Что?
Оригінал чи копія?
Алина.
А ви просто обзиваєтесь.
Нет, потому что ты не понимаешь всей ситуации.
Ви до мене не тикайте.
Ты сидишь тут, думаешь, что язык тебя убивает.
Ви до мене не тикайте.
Дивіться,
Ты тут
розумієте?
я одну хвилину, одну хвилину. Я попрошу вашої уваги. У нас є тривожна кнопка. Неважно, хто якою мовою говорить, якщо ви будете продовжувати, дивіться, якщо ви Так, то вас просто і вас, і вас спакують, і все.
Важливо. Ну, нажміть тривожну кнопку. Добре.
В магазині не має бути такої поведінки, яку влаштували ви обидва.
Всюди. Я говорю, щоб українською. Ви проти української?
Я ні. Я за.
А чому ви відстоюєте російську?
Я обслуговую, дивіться, я не відстоюю. Я відстоюю тільки простір магазину.
Я говорю.
Ви піднімаєте кіпіш, паніку і
Ну,